Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Гарний настрій кожен має. Добрий день, я вас вітаю. Нумо, всі сідаємо і заняття починаємо. А ось вам всім моя загадка. Хто без рук, без ніг гуляє і дерева всі хатає? Що це, діти? Так, це вітер. Діти, до нас в групу залетів ось такий листочок. Діти, а як ви гадаєте, як він сюди попав? Хто його приніс? Так, це вітерець-пустанець. Діти, і зараз він хоче розповісти про що листочок? Так, про вітерець. Вітерець дуже хоче про себе розповісти вам. Ну що, діти, подивимось і послухаємо.
А що ми знаємо про вітер? Він може бути дуже різним. Коли гілки дерев до землі прихиляються, коли листя з землі піднімається, вітер сильний і потужний. А коли дерева не хитаються, гілочки не ламаються, вітер майже непомітний, лагідний, слабкий, спокійний. А коли буває вітер? Найчастіше вітер з'являється перед дощем або коли змінюється погода. Сьогодні жарко, а завтра холодно. Чому? Тому що вітер погуляв, все навколо поміняв, все змінив вітерець, вітерець, пустунець.
А тепер послухайте віршик про нього і спробуйте запам'ятати слова. Що робить вітер? Вітер носиться, літає, топче луки і поля, жовті трави пригинає, лист зриває із гілля.
Ну що, малята, познайомились з вітерцем пустунцем? А тепер давайте пригадаємо, що робив вітерець. Так, він носиться, літає, топче, зриває, пригинає. Ось такий ти вітерець, вітерець пустунець. На цьому, діти, наше заняття підійшло до кінця. Зустрінемось скоро з вами знов. Чекаю на вас. До побачення, малята!